Люди вирощують ожину вже тисячі років. Блекбери легко росте і прикрашає сад красивими білими кольорами. Вона може терпіти недосконалі ґрунтові умови і відчуває себе добре навіть з невеликою нехтуванням. Але коли найкраще посадити ожину у своєму саду? Чи має час року цінність для його зростання? Що стосується всіх рослин, то в землі є більш підходящі періоди. Вам потрібно врахувати місцевий мікроклімат, а також кількість сонячного світла, які ці рослини отримують перед початком посадки. Сезон має значення, особливо в холодному кліматі. Давайте детальніше розберемося, який час ідеально підходить для посадки ожини у вашому саду в цьому сезоні і що можна очікувати від нього в найближчі роки. Коротка відповідь. Залежно від клімату, Блекбери може бути посаджена пізньою осені або ранньою весною, це краще, коли коріння перебувають у спокої. У холодному кліматі рекомендується чекати з посадкою до весни. Детальна відповідь. Блекбери надзвичайно простий у росту, і, озброєний мало знань про те, як функціонують ці рослини, ви можете дуже скоро приготувати пироги та джеми. Чорні мають тенденцію з'являтися там, де їй найбільш комфортно, тому добре подумайте про те, де вона закінчиться, і як спрямовувати своє зростання в потрібному напрямку. Вибір місця. Блекбери любить багато сонця, вологи та родючого ґрунту. Якщо вона не отримає того, що їй потрібно, у своєму нинішньому місці, ймовірно, вона просто почне рости в тому напрямку, де її знайде. Виберіть місце, яке отримує щонайменше 6-8 годин прямих сонячних променів. Чим більше сонце отримує лоза ожини, тим більше ягід вона вироблятиме. Кислотність ґрунту трохи менш важлива. Блекбери може терпіти на дещо кислоту, але більш лужне середовище не вб'є його. Ідеальний рівень РН ґрунту становить від 0,5 і 7,1. Блекбери швидко наповнює простір, тому пам'ятайте про це, плануючи розміщення. Хороша ідея полягає в тому, щоб забезпечити йому деякі межі, наприклад, стіну або кордон. Існують різні типи ожини, і їхня природа зростання, в ідеалі, повинна відігравати роль посадки. Типи Блекбери. Існує кілька різних типів ожини, які можна посадити, залежно від зони зимової стійкості. Давайте детальніше розглянемо найпопулярніші типи, з якими ви зіткнетесь. Повзуча ожина.
Також відомий як дууберис і науково як Рубус урсінус, повзуча ожина – це мій особистий фаворит. У неї невеликі насіння та приємний баланс солодкого та терпкого смаку. Ці ягоди походять із Західної Північної Америки. Стебла повинні бути посаджені на відстані від 3 до 5 футів один від одного, а лози можуть рости до 20 футів у довжину. Найчастіше, коли вони знаходять дику ожину, це саме цей тип. Це означає, що вони буквально ростуть як бур'яни. Це чудово, якщо у вас необмежений простір та величезний апетит, але вони можуть стати інвазивними, якщо вони надають можливість. Створення межі типу чи іншого допоможе тримати ці лози під контролем. Повзучий ожина відчуває себе дуже добре, коли їй дають шпалер для сходження, і це також полегшить збирання врожаю. Пряма зростаюча ожина. Ці кущі блекбери ростуть вертикально і зазвичай не потребують підтримки. Багато сортів не мають шипів, і, як результат, з ними менше проблем з ними під час збирання. Їх фрукти сильні, але не такі великі, як їхні повзучі колеги, і, на думку багатьох, не як аромат. Чорні рослини виростають із коренів і корон, тому вони особливо схильні захопити простір. Однак вони більш холодні, ніж повзуча ожина, а також легко доглядати. Бізнес. Рослини ростуть у висоту близько 3 футів і їх слід посадити на відстані 3 футів один від одного. Пали Grown Blackberry. Прямо посередині ми знаходимо півроку Blackberry, що є приємним балансом між двома іншими типами. Зазвичай вони мають характеру для відсутності шипів, як прямі сорти, що сприяють колекції ягід. Як і повзучі типи, вони дають багато ягід, але ягід не має достатньо пікантності, знайдених у повзучих сортах. Рослини напівпроекційного, зростаючого блекбери найкраще відчуття з деякою підтримкою, і їх слід посадити на відстані 5 футів один від одного. Блекбери плодоношення на жарти. Площа Блекбери на Претімоканс – це гібрид, отриманий для плодоношення в перший рік. Зазвичай рослини Блекбери є дворічними. Когда пабач вперше створився, і нахвават прімоканами, вони лежать нирки, але зазвичай не приносять плодів. На другий рік жарти стають флоріксанами, які приносять плоди, а нові праймери виробляються, які будуть плідними в наступному році. Це означає, що після першого року рослина буде приносити плоди щороку, але в перший рік це малоймовірно. Фрукти блекбери на примоканах розводяться так, щоб створити фрукти на жартів, таким чином, він приносить плоди в перший рік.
Недоліки цих сортів полягають у тому, що плоди дозріли пізніше і можуть бути не такими ароматними, як інші типи. Їх слід посадити на відстані 3-5 футів один від одного, залежно від різноманітності. Коли посадити ожину? Клімат має певний вплив на яку час року для посадки блекбери. Хоча в теплому кліматі цілком прийнятно посадити блекбери восени, весна є більш загально рекомендованим часом для посадки. Основна мета – посадити блекбери, поки його коріння та пагони перебувають у спокої. Блекбери не потрібно глибоко посадити, тому викопайте яму в 1,5 рази ширше, ніж коренева кома і однакова глибина. Більшість різновидів є самостійними і не потребують інших бульйона поблизу для фруктів. Однак, якщо поблизу є інші рослини поблизу, бджоли можуть їх запилити, і, як наслідок, урожай може бути трохи більшим. Блекбери потребує багато води, особливо коли вона цвіте і коли ягоди дозрівають. Відсутність води може зупинити виробництво фруктів, тому не забудьте часто поливати, як тільки побачите, що рослина зав'язала нирки. Додавання товстого шару мульчі навколо основи рослини допоможе підтримувати вологу та захистити нещодавно встановлене коріння. Коли я побачу фрукти? Якщо ви не саджаєте гібриди, що плодоновують на примуканах, ваші рослини блекбери, швидше за все, не будуть плідними в перший рік. Хоча блекбери має багато років коренів, її пагони є дворічними. У перший рік їх називають жарти, вони з'являються з землі, як м'ясисті лози з новими листям і, як правило, з червонуватою відтінком лози та листя. Примукани дозрівають на другий рік і стають флоріксами. Флориканці приносять плоди, а потім вмирають. У перший рік у вас будуть жарти лише, але оскільки нові праймери з'являються щороку, рослина продовжуватиме приносити плоди щороку. Оскільки сорти, що плодоносять на примуканах, розводять для цвітіння на примоканах, вони принесуть плоди двічі на рік після першого року. Як правило, блекбери дозріває в середині літа, найчастіше в липні. Серед сортів, як правило, дозрівати раніше, іноді вже в квітні, але частіше в травні-червні. Природно, клімат відіграє роль у часі цвітіння. У тепловому кліматі квіти з'являться раніше навесні, тандіс, як у холодному кліматі, цвітіння, а отже, плодоношення буде затягнуто. Остаточні думки. Завдяки простоті догляду та високої харчової цінності, блекбери – це відмінне доповнення до вашого саду. Це приділяє високу врожайність і вимагає мінімальної уваги більшу частину року. Посадка ожини у вашому саду цієї весни означатиме тонни смачних свіжих ягід на багато літа вперед.